Друзі, мої вітання із Кілова. Ми сьогодні приїхали ось зранку. Сонечко ось тільки-тільки встає. Хоч у нас сьогодні вітерець такий південний і він дує такий значний. Ось, але хочемо половити сьогодні щуку, повпиратися, а потім після обід заїхати десь на затоки, бо сильно роздується вітер і на цих просторах буде неможливо ловити якусь рибу на спінінги там, наприклад. Тому поїдемо десь в глухі затоки, взяли з собою ще вудочки і будемо ловити карасика. Я ось сьогодні не сам, Славко вже збирається, якраз вже збирає свій спінінг. Ось, і також сьогодні до нас приєднався ще один екіпаж, позвонив мені Демон Фіш із Сашком, і вони там збираються ще біля машин, качають човна і будуть нас доганяти. Ми вже виїхали, зараз швиденько збираємо спінінги і будемо ловити щуку. Так що дивіться відео, сьогодні, я думаю, буде гарний результат з гарною компанією. Так, друзі, ну розпочну, як завжди, я на свої улюблені вертушечки. Ось, але я зібрав ще одну паличку свою, із, буду твічувати на воблерочки, але це буде трошки пізніше. Зараз зробимо тут такий швидкий прохід. Дуже гарне місце, водорості, кінець водоростів і якраз свал такий на від трьох до там, п'яти метрів навіть. Ось, зараз тут прокидаємо, були тут колись у нас по осені результативне це місце. Ми тут ловили не один раз. Ось, ну а далі поїдемо вже, будемо шукати вже далі там рибу. Так, переміщатися, друзі, будемо сьогодні дуже багато. Треба швиденько прокидали, нема, нема, поїхали далі. Ось, я думаю, що щука ще тут, бачите, це на просторі. Тут вона, мені кажеться, більше восени звалюється сюди, де вже такі перекати. Ось, а зараз вона на міляках, ну, нам так здається, тому зараз будемо переходити на таку риболовлю десь на міляках, де водорості, і будемо там вдоль водоростів проводити. І я думаю, що пошукаємо там її.
Так, ну ось, друзі, переїхали ще на одну затоку. По-перше, тут е, отак проходить течія, і тут, а тут якраз такий поворот між такими камишовими островами. Ось, часто тут щучка стоїть. Ну, зараз перевірити треба це місце. Зараз побачимо. Може, якийсь результат тут і буде. Щуче місто це сто відсотків, тільки може, що вона сюди ще не підходить в ці місця, не сміщається. Але треба перевіряти. Зараз тут швидкими такими вертушечками своїми перевіримо це місце. Ну і поїдемо далі. Да, да, ні, ні. Це ж риболовля. Треба насолоджуватись і кайфувати. А якщо ще щось і клюне, то це взагалі взагалі буде шикарно. Так, а ось і наші друзі тут стоять, моргають. Напевно ж знайшли судака.
Нахуй, нахуй риба самі знімай.
Що-що?
Ідіть нахуй, нахуй.
<laughs> Я це записав, так що ти не переживай.
Да-да-да. Що у вас?
Та що, ніфіга. Ні, було, кстати, ми стали тут на судачка, там, де ми осінню ловили, поняв, типа.
У нас поклевки один.
І пару, парочку покльовок було, але такі дрібні. Тик-дик-дик-дик, поняв, типа, і все, блін.
Ну, я таке.
Да.
Попаковочку.
Ну, у нас було по дві покльовочки у обох було. Оце тут, кстати, крутяться, отут така ямка, вона продовгувата така, поняв, іде. Не широка. Ми зараз теж тут станемо десь поморгаємо.
Давайте.
Чуть-чуть. Отам он, диви, чотири човна там стоїть, отам, бачив? Там теж якраз вихід, типу, з заток, поняв, і там, типу, йде такий, там глибин немає, але такі шість-сім, поняв, типу, вісім. Так, ну що, хлопці, ми, коротше, поїхали тоді десь на затоки туди далі. Будемо ловити там на міляках, де щуку попробуємо половити, поняв? І это, да, і попро, і будемо вже там десь на карасика потім залишатися.
А, я понял. То там, де ми зимою десь рибачили, да?
Поняв? А? Да, да, десь отуди в заливи, може трохи далі, поняв, типа, блін.
Або де.
Щось типа того.
Ну ми ще судака вперед.
Да, бо ми, короче, будемо судак.
А що, вітер потім після обіду підніметься, будемо вже так.
Да, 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 він, кстати, підніметься, блін, аж бігом.
А от тут обіду хоче, блядь, судака побрати, то потім
Ну давайте, добре, коротше. Так, ну що, друзі, зараз ось ми приїхали вже на затоки Карасеві. Частично тут ось трошки протролінгували, кидали там було, я брав навіть відчував там трошки. Але жодного клювання, не всплеска ніякого, не активна сьогодні хижа риба. Ось, будемо сподіватися, що може сьогодні мирна риба в виді карася буде клювати. Рибачків, як бачите, тут багато, човнів багато. Багато хто і ловить на вбивцю карася, он закидає, ну і заодно і на вудочки ловлять. Ну, ми брали тільки, тільки з собою брали вудочки. Так що зараз доїдемо до міста, заякоримося і будемо ловити на вудочки карася. Так, друзі, ну що, приїхали ось вже, стали тут на затоці, будемо ловити карася. Вітер, звісно, тут такий задуває, навіть тут і в затоці дуже сильний. Ось, ну попробуємо тут спочатку половити, якщо не буде клювати або буде дуже сильно некомфортно, десь може переїдемо далі, десь пошукаємо якесь затишне місце і будемо пробувати ловити там. А ось дивіться, Славка і карася поймав нарешті. Во, а ну покажи, да? Хорошенький такий. На перловочку.
Положив.
Та тихо, тихо. Ще не положилося, вже ложить, ложить, дивись. Це плотвичка, скоріш за все.
Ну да, так.
Агресивно клює. Ну і що ти? З'їла перловку, типа, і все. Гадіна така. Ні, щось там вже зачепилося, бля. <laughs> Завело кудись, навірно, то й перестало клювати. Ой. Дивіться.
Це карась.
Да, опа. Ось що, дивіться, який карасик мене клюнув. Переїхали ми ось із Славкою в інше місце. Тут і глибина, дивіться, метрова, в два рази менше, ніж там. І карасик ось, блін, козел відірвав мені гачка, блін, вискользнув з рук. Але ж, бачите, і клюнув карасик. Зараз ось покажу цього негодяя. Ось, о, дивіться, бачите, який негодяй. Ну, гачок ти мені віддаси? Чи ні? Бач, як обережно взагалі. Дуже обережненько так диви, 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 диви. Да, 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 о, бляха-муха. Ти бачиш, як рано, бля? Ще треба було чекати там, бля. Ех.
Це не може бути поділано.
Ну, дуже обережно, дуже було схоже на карасика.
Оце, а ось. Ого, дивіться, яка плотвичка. Хорошенька. А ми-то думали, що це карась такий у нас. А ні. Ой, блін, та куди ти? Йо-моє. Чуть не втекла. О! Дивіться, яка плотвичка на перловочку спокусилася. Змінили ми вже із Славкою вже третє місце. Переїхали, там то вітер, там наче вітру нема, так там не клює ніфіга. А тут ось знайшли якраз і лілії, і вітру немає, і глибина трошки хоч є. Ось, ну і ось тільки що плотвичку поймали. Тільки стали, побачимо зараз. На, включив я.
Де подсачок?
О, давай.
Блядь.
Та бери його вже руками ось.
Да руками я його не возьму.
Да тікай. Ну ти мені щас соб'єш мені щас.
Палець туди не влізе, блядь.
Та ось сьо. За жабром знизу, блін. Хо-хо, дивіться, друзі, який карасіна. Оце дав, блін, я дождався. Ти поняв мій прикорм, як спрацював? Ну, нарешті я дождався свого карася на сьогодні. Конечно, кипішнули ми. <laughs> Блін, ну він диви, хорошо сидить. О, дивіться, друзі, ну це Світлана в мене сьогодні теж буде задоволена. Хоч що-небудь, блін, привезу додому. А то з такою риболовлею можна і без риби приїхати. Так, ну що, друзі, вже в нас вечеріє і будемо збиратись додому. Все ж таки ми чекали до самого вечора, думали, що він днем там не клював, то він на вечір проклюне. Він, звісно, трошки проклюнув на нашу чудову приманку, перловочку з часничком, але не так, як ми хотіли. Ось, ну все одно ми наловили, ось зараз покажемо свого улова. Ось Славка, дивіться, наловив собі трошечки карасиків, да трошечки плотвичок, там близько десятка. І я зараз ось покажу, що я поймав. Так же само у мене он три карасика і там трошки плотвички. Правда, один карасик такий десь пів кіло точно є. І один такий втік, на жаль. Ну нічого, пожарити буде, що на вечерю. Будемо збиратись да і їхати. Так що, кому відео сподобалось, не забувайте лайкати під відео і писати коментарі. Всім пока.